Мабуть, як і всі глядачі, впродовж концерту то плакали, то посміхалися, дуже нам сподобалось. Від вас іде дуже шалена енергія, і ми б хотіли запитати, звідки ви берете силу на ту енергію, і чи є різниця, от, як були тури довоєнні і зараз, чи є різниця між тим, наскільки вам складно давати ту енергію?
Дякую. Я можу сказати, що люди завжди чекають, вони завжди реагують, в залежності, до речі, від міста, від настрою в цілому міста. І, напевно, я не знаю, це якась магія. Один концерт може бути дуже рівним, а інший концерт може бути вогненним. Немає жодного схожого концерту. І як люди до війни реагували гаряче, палко, так само вони реагують зараз. Просто зараз, на мою думку, з'явилася можливість робити більш змістовні пісні. Те, що, в принципі, робить нова формація, так, і людям стали потрібні глибокі сенси. Я думаю, що таким чином люди лікують свою душу, бо коли тобі дуже погано, тобі потрібно чути певні слова, які тебе надихнуть, які дадуть тобі енергію і мотивацію йти далі, або просто знайти новий сенс в житті, тому що, напевно, немає жодної вже української родини, якої б не торкнулося б лихо, або безпосередньо в родину воно прийшло, або друг, однокласник, брат, друг брата загинув тощо. Тому немає жодної української родини, яка б на собі це не відчула. І ми лікуємося музикою, ми лікуємося сенсами, і я вважаю, що ці концерти потрібно давати, це підтримка. Зокрема, як артистка, я чим можу допомогти нашим військовим? Це моя робота, я так заробляю гроші, і я можу частину з цих зароблених грошей дати хлопцям на допомогу. Тому це дуже є важливим, що люди ходять на ці концерти. Ні для кого не секрет, що концерти, де збирають донати безпосередньо, ця активність дуже впала. Люди втомилися від горя, втомилися від війни, хоча мені особисто дуже боляче чути цю фразу, як можна втомитися від війни, коли 24 години на 7 військові в окопах нас захищають, вони чомусь не втомлюються, хоча насправді вони теж дуже-дуже втомилися, ще сильніше за нас, тих, хто в тилу має можливість жити в комфорті.
Якщо ми заговорили за військових, розкажіть, чи виступаєте ви перед військовими, чи даєте для них концерти?
Ну, от у мене скоро буде концерт у Вінниці 11 листопада, і мене запросили приїхати в шпиталь, підтримати хлопців. І я це зроблю до концерту. В Миколаєві також у нас був виступ перед військовими, перед концертом. Так, це було в Миколаєві, ми їздили, да. І, звичайно, я даю концерт. Зараз просто триває тур, і фізично неможливо осягнути все. Але коли в мене є більш-менш пауза, так, я їжджу, і є в нас такий відомий український волонтер Юрій Тира, він нас із собою бере, такий певний пул артистів, і ми їздимо до хлопців. Ми почали їздити дуже давно, ще до часів повномасштабного вторгнення, і я думаю, що варто бачити очі військових для того, щоб не зраджувати їх. От мені особисто для мене це були дуже знакові поїздки, дуже знакові концерти, і мені це дало ще більшу впевненість і розуміння, хто я, для чого я, що це моя країна, що має бути позиція, не можуть бути аполітичних артистів. Ну як це? Як це в твою країну летять ракети, вбивають твоїх людей, а ти, я поза політики, музика поза політикою, не може бути публічна людина, так сталося, поза політикою або поза якихось глобальних питань. Війна для мене є тільки одна відповідь. Йде війна, гинуть люди. Як можна бути в цій ситуації поза політикою? Політика – це трошечки інше, на мою думку.
Дякую.
Так.
Раз ми заговорили про політику, і ви упомянули артистів, які не підтримують і залишаються осторонь. От скажіть, ви родом багато років прожили у Криму, чи якось ви підтримуєте якісь стосунки з тими людьми, які обрали ось ту сторону, яке у вас відношення до цих людей?
Угу. У мене одне відношення, що це зрадники, і Крим – це Україна, це завжди було, і це буде. І ще якщо звернутися навіть до історії, ще в прадавніх славетних козаків було записано, що Чорне море належить козацтву від Сяну до Дону. І це все донські козаки, це також виходці з України. І взагалі, якщо заглиблюватися в історію, то Україна набагато ширша. Але на сьогодні нам зайвого не треба. Нам треба просто повернути наші землі. Це ціла Україна, окупована Донецька область, окупований Крим. А в Криму немає в мене людей, однодумців, з якими б я могла спілкуватися. Я знаю, що в моїх колишніх однокласниць висить в кабінеті портрет Путіна. І для мене це нонсенс, бо я ж навчалася з ними в одному класі. Ми слухали одну і ту саму інформацію. І я дуже рада, що мою свідомість це обійшло, що в моїй родині були гарні вподобання, звички, українські традиції, і просто, знаєте, розуміння того, з ким нам йти одним шляхом, а з ким краще не йти. І ви правильно сказали, що я прожила в Криму до 15 років. Потім я поступила в Київський інститут Глієра, і з 2003 року я вже живу в Києві, 20 років я живу вже в Києві. Але я пам'ятаю в Криму, коли я була маленькою, і дуже багато було росіян на відпочинку, от вони завжди відрізнялися таким чванством, да, як, не знаю, як інше слово підібрати, такою зверхністю завжди відрізнялися. Завжди вони нас вважали другим сортом, особливо вони вважали, якщо вони привозять гроші в Крим, то всі мають їм вклонятися низько до землі, а насправді ви просто привозите гроші і платите за сервіс. Інше питання, що хотілося б кращий сервіс отримати за це, але якщо людина тобі дає гроші за твою роботу, це не означає, що ти маєш стелити перед нею червоний хідник і низько вклонятися. Тому вони завжди були такими, вони завжди мені не подобалися. І для мене були тортури, от коли ми здавали житло в Криму, і завжди треба було йти там прибиратися після того, як виїхали. От я можу сказати, пітерська інтелігенція, вони себе інакше поводили. От є росіяни, а є Пітер. Це зовсім інші люди за ментальністю своєю, якщо ми будемо говорити про тих, хто розумний, свідомий, мудрий, освічений. А от коли були росіяни, то це як реально якесь нашестя <laughs> було. Неможливо було прибирати, тому що треба було робити ремонт. От люди приїжджають як в останній раз, вони нічого не цінують. І завжди це було, але, на жаль, ми дивилися в сторону Росії. На жаль, історію нам не викладали належним чином, і Україна була б набагато сильнішою країною, якби в нас було більш свідомих людей. На жаль, зараз багато свідомих людей, вони на фронті перебувають і гинуть. А те, що відбувається в тилу, особисто мене дуже глибоко ранить, як, наприклад, нещодавна ситуація з Азов, родинами, які прийшли на бізнес-форум, їх попросили посидіти в куточку, щоб вони не пугали військовою формою юних бізнесменів. Ну, для мене це нонсенс взагалі. І, можливо, хтось забув, що в країні війна. Не на секундочку не можна це забувати. І вірити в те, що ми переможемо. Знаєте, як каже моя одна знайома, маленька риб'яча кістка, якщо її вчасно не витягнути, приводить до летального випадку. Тому не треба дивитися, що Росія ядерна держава, велика країна, там повний хаос, повний безлад, а ми зібрані, згуртовані і переможемо.
Дякую. Як склалися ваші відносини з вашими, так би мовити, колегами з Росії?
Так.
Чи вони намагалися якось підтримувати з вами зв'язок або підтримати, чи були ті, хто радикально були?
У мене немає там друзів, тому що я ніколи собі не ставила за ціль будувати кар'єру в Росії. І коли сталася війна в 2014 році, ну це взагалі нонсенс був для мене туди поїхати, щось там пропагувати. Тому в мене немає там друзів, в мене немає там якогось пущеного коріння тощо. Так що, слава Богу.
Давайте
На моє щастя.
до вашої творчості повернемось.
Так.
Про що ви мрієте саме в творчому напрямку і, ну, яке б звання ви хотіли ще заслужити?
<laughs> Ви знаєте, ну, любов публіки – це найкраще звання, яке тільки може бути для артиста, на мою думку. І в творчому плані це був дуже плідний рік для мене. Скоро вийде моя відеоробота на пісню «Віддаю». Ця пісня дала назву цілому альбому, дала назву туру, і альбом з'явиться в листопаді або на початку грудня, так ми плануємо. Це будуть нові треки, я працюю з новою командою, і кожна пісня там буде про мене. Деякі з них я повністю створила, як от «Віддаю», деякі якісь частинки, там тексти, мелодії. Тобто це така повноцінна творчість, яка має відбуватися під час створення альбому, і, можливо, він мене відкриє для публіки з нової сторони і приведе до мене ще якусь іншу публіку. Тому, да, і мрії, мрії творити, жити, співати, допоки є сили для цього, натхнення, і щоб були однодумці. Для мене це дуже цінно. Сьогодні був взагалі вогнений концерт, правда. Я тепер знаю, що в Кременчузі живуть закохані в життя люди, попри все. І це є дуже цінним. Так як нас сьогодні зустрічали, ну, не часто зустрічають, так як тут. Так що я вам дуже-дуже дякую за це.
Я ще хотіла запитати вас про шоу «Холостяк». Чи якось ви слідкуєте за долею хлопця з нашого міста, який приймав участь, Олександр
Так, Олександр Борзенко.
Борзенко? Да, так.
Я з ним спілкувалася дуже давно. Ну, як сказати давно, коли сталося вже повномасштабне вторгнення, ми з ним переписувалися, він надсилав мені навіть дуже миле відео, де він їде на завдання і слухає мою пісню. І я сиділа і плакала над цим повідомленням. Я просто хочу, щоб його беріг Всесвіт, щоб все було добре. Я бачу, як він бореться, час від часу розповідає, викладає сторіс, що, вибачте, немає часу вести сторіс, бо йде боротьба, щоб з ними, побратимами, було все добре. Так що на зв'язку. Да, я його запросила, кажу: Саша, давай, коли буде перемога, приходь до мене на концерт, або взагалі, коли в тебе буде така можливість, там, можливо, якась ротація, тебе відпустять перепочити, приходь на концерт.
Дякую. І ще одне питання. За 15 років який концерт какой-то у вас залишився в пам'яті, от чимось таким особливим?
Я просто пам'ятаю енергетику концертів, і от, ну, в Кременчузі сьогодні концерт, він точно залишиться в моїй пам'яті. В нашому турі «Віддаю» у нас був дуже успішний концерт в Івано-Франківську, якось по-особливому нас там зустрічали. В місті Миколаїв на концерт до мене приїхала дівчина з Херсону. Я кажу: ви там і живете зараз? Вона каже, да, під обстрілами в самому центрі міста. І у мене просто серце стискається. Я вже стільки історій чула. Я можу сказати, давайте так, за ці 15 років оцей тур «Віддаю» вже під час повномасштабного вторгнення. От, напевне, він особливий. Особливий тим, що взагалі ці концерти можливі, тим, що люди знаходять в собі якусь силу прийти, надихнутися, ну, переключитися хоча б трохи. Тому, да, це особливий тур за всі ці 15 років, за всі попередні концерти. От саме тур «Віддаю». Тому ми так і назвали його, до речі, він про відданість кожного.